Це перший автомобіль з самим великим люком. Ну слухай, багажника фактично немає, да? Ні, ну прикольно закрилось. Всюди нормальна пластмаса, а тут вирішили, що зекономити. Треба переміститися назад. У мене не вийде, я не залізу. Ну, типу, дивись. Всім привіт! Радий вас бачити на нашому YouTube-каналі CHARGE SPY. У нас сьогодні B Y D рестайлінг дві тисячі двадцять другий рік. Погнали!
Let's go. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way.
Загалом ми вирішили поділити огляд на B Y D Tang на декілька випусків. Сьогодні у нас буде загальний відеоогляд про автомобіль. Другий епізод у нас буде саме про встановлення на мультимедію додаткових додатків та огляд а, мультимедії. Третій а, відеоогляд буде, це ми будемо на даному автомобілі встановлювати чадемо порт і будемо заряджати його в місті Києві. І четвертий відеоогляд, саме фінальний, на даний автомобіль буде встановлений C C S два Combo і будемо його порівнювати з чадемо портом та швидкістю зарядки. Погнали! Рестайлінгу дві тисячі двадцять другий рік є декілька комплектацій. У нас сьогодні на огляді максимальна комплектація, це повний привід, запас ходу шістсот тридцять п'ять е, кілометрів, потужність п'ятсот сімнадцять кінських сил та вже більш оновлена батарейка Blade на сто вісім і вісім кіловат. Якщо коротко порівнювати дві тисячі дев'ятнадцятий рік B Y D Tang та вже рестайлінгову модель дві тисячі двадцять другого року, року, ми побачимо, звісно, це зовсім інший face. Вони вже оновили е, тут передній бампер, е, видалили вже решітку, яка нібито імпровізувала під охолодження, під радіатор. Тут вже встановлений Dragon Face три нуль, як всі його називають, вже більш оновлений вид. Що ми маємо? Адаптивний лед фари, ближнє і дальнє світло. Додатково додали вони тут лед бар, який підсвічується. Зараз, до речі, може ми увімкнемо автомобіль. Підсвітиться зараз? А ну зараз, секундочку. Так. Ось бачите, вже оновили. В доресті його не було. Тут він уже оновлений е, варіант.
До речі, поки ми далеко не відійшли, ключом у нас є закриття, відкриття, відкриття багажнику та віддалений запуск автомобіля. Що, до речі, дуже зручно в зимовий час. Нажали з віконечка кнопку, авто увімкнулося, прогрілося і ви прийшли сідати в теплий та прогрітий автомобіль. Давайте рухатися далі.
Wait, let me get my head straight, I need a drink of water, it's been days I've had a headache. Don't wanna wake up one day feel like I regret things. I want my story just to have a happy ending, and I don't got a plan B.
На даному авто вже встановлені двадцять перші диски. дев'ятнадцятий рік були двадцять другі диски, то двадцять перші диски трішки зекономимо на резині. Радіус менший, трішки буде більша економія. Тут немає жодної виступаючої знизу батарейки, да, як ви розумієте, електромобіль, у нього під нижчем розташована батарейка. Тут ця платформа розроблена вже виключно під електромобіль, тому цей крос, він під нижчем максимально плоский, дає можливість проїжджати трішки ухаби. Я б не казав, що це кросовер якийсь для бездоріжжя. Це виключно крос такого міського типу, який може давати чотири і чотири секунди розгін до ста кілометрів. Ми не заміряли. Я думаю, показник буде реальний приблизно п'ять секунд, але можливо колись у нас буде така можливість і ми зможемо заміряти на стенді фактичний його розгін до ста кілометрів. Далі, що цікаво, що нам більше всього сподобалось, одне з чого нам більше всього сподобалось, це те, що вони тут відмовилися від видвижних ручок, як у BYD Han. У BYD Han, якщо ви знаєте, там ручки підходиш, вони видвигаються, така собі конструкція, комусь подобається, комусь не подобається. Мені особисто більше подобаються традиційні ручки, такі, як ми е, наблюдаємо тут. Звичайна ручка. Тут є безключовий доступ. Можна підійти, будь ласка, кнопку нажали, авто відкрився. Це все добре, це вже у всіх сучасних автомобілях наявно. Так, далі, що ми бачимо? Що ми бачимо? Паруючий дах. Це не пластик, це віконце у нас вставлене. Ось у нас пластикова частина, ззаді у нас лед бар. Все як зазвичай. До речі, давайте подивимося, як у нас, що відбувається ззаді.
Ззаду.
Ззаду. А ну слухай, давай я зараз включу підсвітку. Бачимо е, оновлений лед бар задній. Надпис чотири і чотири секунди, звісно.
Розмістили вони невеличку наліпку щодо відкриття багажника. Ану, тестуємо, перевіряємо. Все працює. Відкрилося. Ану, зараз спробуємо не прибити. Ну, добре, у Volkswagen краще відпрацьовувало, насправді. Трішки мені з моїм зростом метр вісімдесят шість, трішки недостатньо. Мені б хотілося б, щоб вище було, але, на жаль. Тож автомобіль пропонує трішки нахилитися перед ним, все-таки стати в позу. Так, що ще нам хотілося б зовні показати вам? Зарядні порти. Тут зараз встановлений G B T. Не пропускайте наш наступний випуск, обов'язково підпишіться на наш канал. Тут буде скоро стояти Чадемо, а потім буде стояти сі сі ес два Combo. До речі, ці авто вони поставляються на норвежський, на європейський ринок. Є представництво в Норвегії, якщо я не помиляюся, там вже можна купити цей автомобіль значно дорожче, але з, уже з європейською адаптацією. В цю адаптацію входить різниця насправді невелика, це буде сі сі ес Sport і можливість вибору язика додатково, там німецький, там іспанський і так далі. По замовченню у BYD Tang встановлений вже є англійська мова а, і відкритий Android. Що я розумію під цим? Ви зможете встановлювати будь-які додатки. Але там не все так просто, тому в окреме відео ми покажемо, як встановлювати додатки саме на Tang дві тисячі двадцять другого року рестайлінговий. Так, давайте заглянемо ще в багажник, що у нас там робиться. Це шестимісна версія, три ряда сидінь, два, два, два. Зараз ми покажемо. Можна було би і встановити якусь кнопку, більш автоматизувати це, але маємо те, що маємо.
О,
Ну, слухай, багажника фактично немає, да?
вообще.
<clears throat> Тобто, якщо розглядати це як такі а, для сімейних подорожей, ну я не знаю, що тут поміститься. Якщо дітей посадив там всіх.
Причому ж це ж по о- от.
Да, да, фактично. І дивися, саме цікаве, що ти будеш сидіти з моїм зростом, скоріш всього, тут буде незручно, буду е, доставати. Це, ну, це для дітей на сто відсотків розміщено, або для людей, які зріст там метр сімдесят, може метр вісімдесят максимум. Сабвуфер, динаміки. Що у нас? Підполок. Допомога екстрена в дорозі, крючки, насоси. Все, що загалом потрібно.
А це рідний насос у нього тут, да?
Да, це компресор, ти підключаєш е, до покришки. Ще повинен бути балон. Чи може балон? А, балон у нього все.
Перший раз бачу, щоб компресор йшов з заводу.
Да, ще, ще, ще є балон. А це коробочка, до речі, це ароматизатори духи. Тут духи, вони вставляються під бардачком. Декілька варіантів є, можна підключити і налаштовувати свій індивідуальний запах. Дуже прикольно, це з'явилося в рестайлінгі в Тангі і вже в Хані теж. Раніше такого не було. Так, що, що ще у нас наявно? У нас наявні ще такі крючки. Можна буде робити розтяжечки. Так, слухай, давай, мабуть, я підніму це, да?
Ти хочеш туди сісти?
Може, спробуємо сісти. О! Так, закриваємо.
Того на, на мать.
А ну давай ще раз спробуємо. Там-парам-пам. Ні, ну все чітко. Ну, все одно дивись, ось бач, ну, типу.
Ні, ну то таке, зато відкривається чітко.
Таке. Ні, ну таке. Ні, ну таке, да, але трішки вище.
Угу. А що, в Хонді було вище? Ой, це в ай ді.
Не згадуй про цей автомобіль.
В ай ді було вище?
До речі, хвостик вони сховали ось туди, двірник задній. І нічого не...
Не видно, вообще не видно його.
Да, його реально не видно, і нічого не мішає зовнішньому огляду.
Прикол. Клас.
Ну і зовні це виглядає набагато прикольніше. Звісно, оці, скоріш всього, пластмасові, пластмасову декорацію я, мабуть, затягував в плітку. Бо мені, мені здається, що це все буде дуже сильно піскоструїтися і буде зовнішній вигляд втрачати.
Your will lies deep way under the surface, and like a fire needs coal in the furnace. This is your goal that makes it all worth it. This is your why that gives you your Thoughts can keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now.
Let's go.
Uh, Glass half full or has it been emptied out? Well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything?
Так, давайте заглянемо під капот B Y D. Tang.
Все, до побачення.
<laughs> Да, тут нема що робити. Газові упори і місце для залиття омивайки. Більше, мабуть, нічого. Тут у нас буде пластиковий там двигун, інвертор. І оце вічна проблема у B Y D. У мене на авто вісімнадцятого року. Точно такі. Вони так, ну, дуже слабкі, мають свойство виламуватися і вилітати. Ось я їх навіть зараз поправив.
Е, резинка, ущільнювач. Все дуже добре, надійно і дуже просто. А, до, до речі, дві тисячі двадцять другий рік даний автомобіль, він вже йде з тепловим насосом. З приводу ефективності я не буду давати жодних своїх коментарів. Мені здається, це ми узнаємо лише через рік-два від власників даних автомобілів. Вони зможуть відзначити, наскільки е, авто, тепловий насос для авто допомагає збільшити пробіг в ці проміжкові періоди між осінню, початком зими та е, закінченням зими, початок весни. Бо саме в цей час тепловий насос максимально ефективний. Ну і, звісно, ми знаємо, скільки вартість обслуговування цих теплових насосів, бо там е, вони обслуговуються насправді. Це річ, не яка працює, ну, по принципу завжди. Да, так як там антифриз залив, ти на п'ять років, мабуть, і забув, я не знаю. Ну, я антифриз там дуже рідко міняю. Якщо система справна, властивості він не втратив, то можна їздити. З тепловим насосом трішки інша ситуація, це будемо вже спілкуватися з власниками даних авто і брати відповідний фідбек у них вже. Слухай, ні, ну прикольно закрилась. Ні, диви, ну типу закриття. Дякуємо. Так, що ми маємо? Ми маємо тут фірмову музику від B Y D, Dynaudio. Цікаві вставочки. Тут підсвітка. Вона зараз отак, якщо я прикрию, ви, мабуть, побачите. Підсвітка, гарні матеріали, дуже м'яка шкіра. Дуже відчувається якість зібрання автомобілів в деталях. Да? Тому береш за ручки, вони такі все плотне, все щільне, нічого не скрипить, не дратує, нема додаткових шумів. Ну, таке, ну, от по бі вай ді-шному. До речі, зверніть увагу, тут подвійне скло встановлено. І цікаво, ззаду буде подвійне чи ні? Чи вони зекономили? Прикинь. А ззаду, да, зекономили.
Зекономили?
А ззаду лише одне. Обідно. А можна було встановити два. Батарейка саме там знаходиться, під нижчем. Все закрито, і ця зона у вас завжди буде чиста, не будете пачкати свої ніжки, бо у вас дверка перекриває цей прийом. Далі, з органів управління у нас є блок управління зеркалами, закриття, відкриття, чотири кнопки управління на всі двері і дитячий замок. Якщо ви знаєте, дитячі замки, частіше вони включаються таким рычажком маленьким на двері ззаді, так щелк, включаєш і дверка заблокована. Тут все винесено вже в електронне керування, тобто кнопочку нажали, і з середини вже дитина у вас не зможе відкрити дверки. Відкри-, відкриття дверки теж, розблокування з одного місця. Зручно.
У мене зріст метр вісімдесят шість. Зараз спробуємо. Під себе підлаштував. Зараз перепригнемо назад. Максимально відвинути назад. Ну, місця так собі.
Та норм.
Ні, та норм, але хотілося б трішки-трішки е, більше. До речі, елект...
Так шість місяців ззаді тут ще.
Ну, так да, але ж завжди хочеться більше. Е, електрорегулювання сидіння. Топова комплектація масаж є навіть для заднього ряду. Особисто трішки недостатньо якогось дисплею, якби тут би, ну, от прям щось мені якось хотілося, чи тут, чи щось тут. Захотілося б дисплея. Так, давайте спереду подивимося. Переднє сидіння у нас облаштоване електроприводом, можливе регулювання, зад-вперед, все дуже добре. Декілька режимів масажу є в нас. Руль фірмовий B Y D, трішки підпилений знизу. Зручніше буде сідати однозначно вам в автомобіль. В даному автомобілі є проекція на переднє скло. Ми вам покажемо дуже якісне зображення, дуже цікаве. Встановлений, його всі називають Face ай ді, насправді це просто зазвичай датчик, який вам не дає можливості під час довгої подорожі заснути. Тобто він дивиться, як ви моргаєте очима, чи є у вас сонливість, чи телефон біля уха, чи ще щось. І він вас буде, так сказ-, так сказати, будити потрошки. Так, далі, що в нас є по оздобленню? Прикольна вставочка алюмінієва з'явилася, додаткова підсвітка тут і ось тут. І в цих зонах, там, де у нас біля головного дисплея. Все, що стосується мультимедії, ой, камери ми включили все. Все, що стосується мультимедії та налаштування мультимедії, ми розповімо вам в наступному відео. Обов'язково підпишіться на наш канал або підпишіться на наш телеграм-канал. Ми там е, обговорюємо дуже цікаві речі. Далі поїхали. Що в нас тут наявно? Декоративна пластмасова вставка, яка сто відсотків у вас буде вся в подряпинах. Дивіться, цей автомобіль майже новий, на ньому пробіга там ой, до тисячі кілометрів, але зверніть увагу, що тут уже наявні деякі царапини. Тож краще, мабуть, після замовлення такого автомобіля це затягнути якусь додаткову плівку. Дефлектори повітря.
Підстаканники. До речі, дуже вмісткі. Угу. Так, є. Ось тут є окремий блок налаштування. Перед, зад, все можна динамічне, Music Rhythm підлаштувати, все можна підлаштувати на будь-який смак. А тут не вращається? Ні, не вращається. Так, але ж ну, ти забігаєш трішки наперед, ми потім про це все окремо розповімо обов'язково. По якості, по відчуттям, салон дуже якісно зібраний. Є декілька варіантів салону, більш світліше, або, як в нашому випадку, це е, такий коньячний е, колір. До речі, знаєш, що я звернув увагу, що тут лише механічно. Мені б хотілося, звісно, щоб в автомобілі, який коштує новий п'ятдесят плюс тисяч доларів, звісно, хотілося б, щоб це вже було більш автоматично, але ну, маємо те, що маємо. Так, до речі, давай подивимося підстаканники. Що у нас не підстаканники? Ого! Тут у нас, звісно, два ю ес бі маємо, дванадцятивольтову маємо, розеточку, ще багато чого маємо цікавого. Слухайте, дуже вмісткий він буде. Безпровідна зарядка, давайте перевіримо. Пише, що п'ятдесят ватт. Ну, це прям турбована якась зарядка повинна бути. Да. Пішла, працює. Все добре. Обіцяю за годину зарядити мій телефон від тридцяти до ста відсотків. Будемо вірити. Але перевіримо. Так, що ще цікаво вам розповісти? Давайте сюди перемістимося. Підсвітка наявна. Ну, це максимальна топова комплектація, тому тут все повинно бути встановлено. Кнопки підсвітки і панорама. До речі, хотів би звернути увагу, це перший автомобіль з самим великим люком, що я бачу. Ну, мені здається, більше придумати люк, лише подивіться. Реально на пів авто. Ну, прикольно, прикольно. До речі, хто хвилювався, що тут шторка буде світло пропускати. Вона буде пропускати світло, але дуже маленька кількість. Чому? Тому що дуже плотна тканина. Дуже все м'яке, якісно зібрано, якість на дуже високому рівні. Нічого не хрустить.
Нічого не хрустить, все добре, якісно зібрано. Так, далі давайте перемістимося назад на другий ряд і подивимося, що у нас відбувається на другому ряді. Так, що ми бачимо? У нас є підігрів, вентиляція, підігрів задніх сидінь. Можете підлаштувати декілька режимів. Є, да? Повітря. До речі, тут дефлектори винесені в кришу. Цікаве рішення. Не знаю, зручно чи незручно. Лише час покаже. Ой, ну це вже насправді зашквар. Слухай, ну в вісімнадцятому році в бюджетних автомобілях е, світло е, сенсорне. вісімнадцяте, в дев'ятнадцятому році світло сенсорне. Тут двадцять другий рік рестайлінг, вони кнопку поставили. Нафіга? Ну слухайте, зробіть так, як було раніше, було ж добре. Ну ладно. Так, тут є у нас підлаштування, можемо підлаштувати повітря, температура. Все дуже добре і якісно. Так, що у нас тут цікавого? А, до речі, тут двісті двадцять, ух ти, двісті двадцять вольт е, розетка, два і два кіловата може віддавати. Ну, це прям турбо, слухай. Холодильник, ноут, додатковий обігрівач <laughs> в автомобіль. Можна в багажник поставити кулер з водою. <laughs> Так, дві зарядки, одна ю ес бі, одна Type-C і ніша. Ниша, да? Не знаю, що там можна покласти. Так, далі, що у нас в сидіннях встановлено? Цікаве рішення з підстаканниками. В одному сидінні підстаканники, в другому сидінні е, зарядка. Такі підстаканники. Але слухай, ну зараз камера передасть чи не передасть, не знаю, ну дуже плавно, все чітко. Чин. Відчинилась, поставив стаканчик. Послухайте, як закривається. Все тихо. Навіть фактично не чути, як замок закривається. Ну, кльово. Це під телефон. Да, тут є внутрішнє оздоблення матеріалу, тому сто відсотків це під телефон. вісімнадцять ватна зарядка, зверніть увагу. І два ю ес бі порта для заряджання. Так, до речі, що хотів звернути увагу. Сидіння йдуть.
О, це вже не маршрутка, як в Хунчі.
Да. Ні, ні, це не маршрутка, це по якості трішки краще.
Але хотів би ще звернути увагу, знаєш що? Ну подивися ось знову, от зверніть увагу, ну бля. Ну, е, на цю пластмасу, якість цієї пластмаси. Тобто всюди нормальна пластмаса, да, гарної якості. А тут вирішили, що зекономити, от мені не зовсім подобається е, фактура цієї пластмаси. Така, знаєш, типу, недорога відштамповка, але сто відсотків можна буде підрегулювати, як вам буде зручно. Так, що, шановні глядачі, треба переміститися назад. Я спробую це зробити.
Ти впевнений?
У мене не вийде, насправді. Ну, я не залізу. Ну, насправді в мене не вийде, тож тут відстань така, ну, типу, дивись.
Ну, для дітей, як ти й казав.
Ну, для дітей тут п'ятнадцять сантиметрів, не з моїми габаритами, не з моєю ваговою категорією.
Реально, тільки для дітей.
Ось. Е, повірте мені на слово, ззаду е, метр шістдесят, метр сімдесят людина сяде. Що ми ззаді бачимо? Дефлектори, світло теж наявне. В принципі, все. ю ес бі я не бачу для заднього третього ряду.
Така.
Підстаканники, да, є в задніх цих картах бокових є підстаканники. Що хотів би додати, профіналізувати. Підписатися на канал. Відеоогляд даного автомобіля продовжується. Поїхали.